Голова Косівської районної організації Союзу українок Анна Богдан зі сльозами на очах пригадує, як відроджувався жіночий рух на Прикарпатті у дев'яностих роках. До прикладу, у Косові все почалося з чотирьох свідомих жінок.
Сказали самі між собою, треба відновити цю прекрасну жіночу організацію. Бо як будувати Україну, якщо не буде організоване жіноцтво? Коли ми оголосили про те, що відновлюється Союз Українок, то через тиждень ми вже мали сімнадцять.
В Радянському Союзі діяльність організації була суворо заборонена, але навіть тоді, розповідає пані Ганна, перші союзянки святкували день народження Бандери.
Батьки розказували нам, як вони створювали тоді Союз Українок за Польщі, а тоді вже офіційно перервалося в тридцять восьмому, в тридцять дев'ятому році існування такої організації, але таємно в Косові організація була, бо моя мама була в тій організації. Збиралися жінки, молилися, співали «Ще не вмерла Україна» і тихенько розходились увечері по домах. Це був Союз Українок, такий таємний. Туди входили старші жінки, які колись входили в Союз Українок до тридцять дев'ятого року.
На Косівщині у Союзі українок тисяча двісті жінок, здебільшого це вчителі, медики та митці. Найчисельніший осередок організували у селі Шешори.
Серед наших членкинь була лауреат Шевченківської премії Ганна Василівна Василащук, а також місцева композиторка, піснярка, поетеса, письменниця Олександра Василащук.
Союзянки називають одна одну посестрами, кажуть, усі вони є однодумцями і виконують спільну справу.
В Івано-Франківській області, в селі Белелуя, народилася Наталія Кобринська, яка була, започаткувала жіночий рух і саме сказала, що жінка не тільки мама, не тільки кухня, не тільки церква, а й суспільне явище, яке буде також хоче будувати державу Україну.
А от молоде покоління до своєї організації залучають завдяки школі шляхетної українки.
Їм дуже цікаво знати історію. От, і коли вже заснувалася школа шляхетних українок, то передумовою цього це пані Ростислава Федак зі Львова, вона вже така трошечки у віці, то вона розробила статут школи шляхетних українок, привезла нам сюди. І почали десь років чотири-п'ять тому, почали якраз відновлювати. Вчили етикету так само, ну, брали з книжок, діти вчили. Потім вчили, так само були майстер-класи, як вишивати, як, як в'язати.
Союз українок – це неодмінно українська пісня зі сторічним ювілеєм. Членів організації привітав ансамбль «Осіннє золото».
Впродовж двадцяти п'яти років союзянки займалися збором історичних матеріалів для створення музею «Історія жіночого руху Косівщини». Однак сьомого березня цього року міська влада Косова, кажуть союзянки, зламала двері музею і винесла всі експонати. Повернути приміщення музею і його наповнення Косівський осередок Союзу українок тепер намагається через суд. Галина Гордашко, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.